Багато підприємств, де зберігаються в полімерних рукавах зерно і корма, не приділяють належної уваги контролю цілісності рукава в процесі зберігання продукції. І в результаті ми на рукавах можемо спостерігати отакі пошкодження, які в подальшому призводять до втрат кормів чи зерна. Привіт! Ви на каналі АГ-БАГ-УКРАЇНА. В цьому відео ми будемо розбиратися, що таке моніторинг стану зберігання полімерних рукавів, як його проводити та на що звертати увагу. Давайте розберемося, що таке моніторинг. Це процес, який вам е, дозволить ефективно контролювати стан цілісності рукавів в процесі зберігання кормів чи зерна і вчасно виявляти пошкодження та їх ремонтувати. Такі прості дії дозволять ефективно скористатися цією технологією і не допустити втрат вашої продукції. Я знаходжусь на підприємстві в Житомирській області. На даному підприємстві зберігають як корма, так і зерно в полімерних рукавах. І на цьому прикладі ми розберемо особливості проведення моніторингу та певні нюанси, які притаманні як на кормових рукавах, так і на зернових. Дуже часто нас запитують про інтервал проведення моніторингу стану полімерних рукавів під час зберігання. Можемо дати таку рекомендацію, що в ідеалі його проводити два рази на тиждень, нормально хоча б раз на тиждень. Це дозволить ефективно контролювати цілісність рукавів. Що найважливіше в проведенні моніторингу? Це зручний доступ до рукава. І тут, ну, між рукавами має бути хоча б один метр вільного простору, для того, щоб в разі великих пошкоджень і просипання продукції можна було зручно під'їхати, її вибрати і зробити якісь маніпуляції по очистці площадки. Це важливо, щоб в подальшому запобігати розвиванню на зернових рукавах мишей, так як буде зерно і буде чинник, який спричинить їхній інтерес проживати тут. Що необхідно мати з собою для проведення ефективного моніторингу? Це прості девайси, такі як ремонтний скотч, будь ласка, не плутайте з звичайним. Він може бути як більшої ширини, так і меншої, залежно від розміру пошкодження ви обираєте, який необхідно. Канцелярський ніж гострий, маркер в разі потреби фікса-, фіксації там дати, якийсь записничок можна використати, і ганчірка для видалення бруду та вологи з місця проведення ремонту рукава.
Перед нами приклад уже проведеного ремонту, але, на жаль, тут не було достатнім чином видалено бруд і, відповідно, латка відклеїлася. Для того, щоб ефективно вже поремонтувати дану латку, ще потрібно при собі мати розчинник на спиртовій основі. Це дозволить зняти залишки клею від попереднього скотчу і по-новому заремонтувати такі місця. В процесі моніторингу е, основна задача не тільки виявити нові е, пошкодження рукава, але і контролювати стан уже ремонтованих. Е, тут він, скажімо так, відклеївся, відповідно, людина має його повторно проклеїти, щоб не допустити втрату корму тут. Де беруться пошкодження на рукавах? Е, рукава розміщені на відкритій місцевості, тобто перше, що це, відповідно, птахи, друге, це гризуни, миші, само собою свійські тварини або дикі, такі як лиси, собаки. Ці звірі можуть пошкодити рукава в процесі зберігання кормів чи зерна. Які ще можуть бути пошкодження? На підприємствах, де рукава перший раз, пошкодити можуть рукава банально працівники. Просто через любопитність. Настільки міцний рукав, попробувати, поштурхати, буцнути його ногою і по необережності пошкодити. Само собою, ніхто про це не, не розкаже. Так само е, рукава може, може пошкодити техніка, яка проїжджає повз рукав. Даний приклад якраз це може відобразити. Тобто десь яким, якимось трактором пошкодили колесом, ну, провели ремонт, наскільки це можливо. Зверніть увагу, що сусідній рукав також пошкоджено так само. На даному рукаві із кормом ми можемо побачити неефективну роботу по заклеюванню клапана. Він потрібен для виходу газів в перших кілька днів, як тільки завантажено рукав. Тут його прорізають, може бути невеликий Г-подібний, там по сантиметрів п'ять в кожну сторону, але його потрібно заклеїти і слідкувати за тим, щоб він не розклеювався. Чому це важливо? От на даному рукаві корм в нас фактично отут у рукаві починається, і оця вся частина десь до цього місця фактично буде спорчена, і його в процесі відбору просто викинуть. Він непридатний для годівлі. На прикладі цього е, отвору для виходу газів я б дав рекомендацію їх такі не робити. Це дуже великий і його недоцільно таким робити. Тобто е, я можу сказати, що хай би він був, але його зробити Г-подібним, буквально от такого розміру. Тобто тут на, на пилюці, мабуть, буде видно. Цього буде достатньо для ефективного виходу газів, і такий клапанець зручно заклеювати, тому що вам досить буде одного відрізка широкого скотчу, щоб заклеїти його, і це унеможливить його подальше розклеювання, як на цьому прикладі.
Прикольно. В ході нашого огляду виявили е, місце пошкодження. Давайте оперативно проведемо його ремонт. На цьому пошкодженні ми вже відповідно прибираємо старий скотч, його не можна використати повторно. Далі, само собою, стараємося максимально витерти зону пошкодження рукава. Для ефективного видалення можна або змочити тряпку, але відповідно треба мати ще одну суху з собою, або використовувати вологі серветки, що буде зручніше. Все, видалили бруд, наскільки то можливо, і відповідно клеїмо новий скотч. В холодну пору це трошки важче робити, так як плівка як задубіває на морозі, але тим не менше на даному скотчу клеєва основа ефективно приклеюється до поверхні рукава, якщо він належним чином очищений від бруду. Ми робимо запас, виступаємо поза межі пошкодження кілька сантиметрів, щоб скотч приклеєний був до цілого рукава. Після того, як ми заклеїли пошкодження, обережно, приділяючи дуже важливу увагу відрізанню, проводимо надріз скотчу. Не рвемо, тому що це буде е, там, де скотч відірваний, він буде погано приклеюватись, в кінці кінців відстане. Тому треба відрізати, але так, щоб ножем не пошкодити рукав. Ну от ми заклеїли пошкодження, і я впевнений, що воно буде тут до моменту, поки рукав не вивантажиться. Після проведення ремонту ми можемо маркером вказати біля цієї латки, коли було проведено ремонт. Для чого це потрібно? Щоб наступний моніторинг, коли буде проводитися, впевнитись, що розуміти, коли була зроблена латка і чи з часом вона не відклеюється. Тобто це банально дозволить навіть проконтролювати якість скотчу, який ви використовуєте. Про пошкодження тваринами. Якщо це птахи присутні, зазвичай це причина банальна, з поверхні рукава не видалено зерно або залишки корму. Відповідно, птахи злітаються, починають кльовати наявний там корм або зерно і прокльовують рукав. Далі вони бачать зерно, яке в рукаві, чи то корма, і далі пошкоджують. Пошкодження зазвичай невеликі, тобто це отвори в розмір в копійку, але при цьому всьому їх багато, і вони знаходяться на поверхні рукава, де складно проводити виявлення і, відповідно, ремонтувати. В зв'язку з цими пошкодженнями по всій поверхні рукава, там, де є вони, верхня частина корму або зерна буде фактично спорчена. Тобто це в більшій чи меншій мірі, але з практики, якщо пошкоджень дуже багато, це може бути отакий шар зерна або корму на всю верхню оцю шапку рукава буде спорчений, ви його просто викинете.
Е, дивіться, на даному прикладі ми можемо побачити, що на цей рукав е, чомусь проявляв інтерес собака або лис. Тобто це характерні сліди від лапи і пошкодження нігтями. І я звернув увагу, ось приклад пошкодження птахами. Тобто ми бачимо е, прокльований рукав і в цьому місці такі маленькі точки пошкодження. Це характерно якраз для е, птахів. І тут ось ще місця, і дивіться далі по рукаву достатня кількість таких пошкоджень. Перший, скажімо так, основний засіб, як уникнути пошкодження птахами, ну, взагалі тваринами, це забезпечити чистоту площадки після закладки зерна чи кормів. Це унеможливість, скажімо так, інтерес гризунів чи птахів до рукавів. Якщо рукав чистий і поруч з ним нема зерна, птахам і гризунам нема що робити. А якщо, відповідно, нема гризунів, немає лисів, тому що це, ну, банально, вони їх їдять. Ще трошки про пошкодження гризунами. Зазвичай вони масово поширені на початку і в кінці рукава в зонах, де присутні отакого роду складки. Тобто гризунам зручно отут прогризти рукав і, скажімо так, живитися, строїти там нірки свої і е, розмножуватися. Е, такі зони можуть утворюватися і всередині рукава, якщо в міру завантаження техніка різко зробила поворот або кілька складок зійшли е, не по плану, скажімо так, із машини. От на цьому рукаві ми можемо побачити якраз оці складки в середині, ну і по довжині рукава. Це в нас рукав із сінажем, він важко силосується, е, і ну, трапляються отакі бугри, скажімо так. І от ми бачимо, ось тут є складка, яка пішла аж донизу рукава. І таких їх декілька можна знайти зон по рукаву. Такі місця можуть бути, скажімо так, привабливими для поширення тут мишей. Які ризики пошкодження рукавів гризунами? В міру свого, як кажуть, діяльності миші прогризають внизу рукава, і там, відповідно, може затікати волога, і це призведе до масштабних затікань зерна чи корму, і, відповідно, велика втрата буде непродуктивна. Для ефективної боротьби з гризунами одна з рекомендацій може бути в отаких зонах рукава, де є складки, отакі збрижі, розставляти отруту, отруйні принади, для того, щоб продовжити термін їх, як кажуть, використання, можна це в якихось контейнерах робити, тоді більш довготривалий ефект цих препаратів буде.
Зверніть увагу, тут по цій площадці не, не виконали, ну, не прибрали залишки корму. Ну, я б рекомендував їх забрати. Так само, ось дивіться, про таке пошкодження. Чи це було е, технікою, чи чим, ну, воно ну, заклеєно, але подивіться, ну, корм фактично тут спорчений. І знаючи такі пошкодження, я скажу, це десь отакий осередок корму і в глибину сантиметрів на п'ятдесят фактично потрібно буде викидати, він непридатний буде для годівлі. Якщо таких пошкоджень по рукаві багато, ви відповідно отримуєте дуже великі втрати, і це може сягати близько десяти відсотків. Ну, на кормах те, що хотів, я розказав. Давайте підемо подивимося на рукава з зерном, розкажемо про певні особливості там. Е, навіть не треба підходити до рукавів. Е, надіюсь, на відео буде видно. Ми можемо побачити наслідки е, обкошування площадки на рукаві. Це, до речі, вже зерно. Тобто ви бачите понизу рукава, там в сантиметрах тридцяти від землі, багато мілких е, латочок. Підозрюю, що це каміння летіло з під косарки і пробивало рукав у його нижній частині. От ми підійшли ближче до цього рукава. Зверніть увагу, верхня частина, багато дрібних пошкоджень, які поремонтовані. Це, скоріш за все, робота птахів. На рукавах із зерном це досить поширена практика. Для того, щоб ефективно проводити моніторинг стану з полімерних рукавів, ми рекомендуємо назначити відповідальних за цей процес, скласти чіткий графік проведення даного моніторингу, і щоб ті люди просто знали, що це треба провести, і ставили підпис чи в іншому форматі фіксувалося виконання ними своїх обов'язків. На цих рукавах ми бачимо явну шкодочинну роботу птахів, тобто і цей, і сусідній, багато ремонтів, багато пошкоджень. Насправді цього можна запобігти, просто використовуючи е, захисну сітку. Це не така дорога штука, тобто декілька тонн збереженого зерна е, з рукава повністю можуть окупити затрати на сітку, яка дозволить унеможливити отакі пошкодження птахам. На площадках із зерном, де велика кількість рукавів, можна боротися з птахами, використовуючи акустичні відлякувачі. Вони накривають по-різному від їхньої моделі від одного і може бути до декількох гектар території. О, є певні моменти його використання, але якщо правильно користуватися даним обладнанням, воно ефективно працює і бореться із птахами. Відгук про роботу відлякувача ви зможете подивитися десь ось тут виведено на екрані.
О, дивіться, в нас є пошкодження. І судячи із слідів, які ми можемо побачити поверху рукава, тобто по рукаву ходив або собака, або лис. І збігаючи або вистрибуючи на рукав, він зробив пошкодження своїми лапами. Тобто тут потрібно провести ремонт. На фоні такого пошкодження можемо дати рекомендацію, що площадка все-таки оптимально повинна бути обгороджена, щоб унеможливити потрапляння сюди лисів і собак. Ще одним з можливих варіантів ремонту складних зон рукава це мається на увазі, коли пошкодження в нижній частині. Але воно невелике, тобто це десь чи прогризаний, чи ну, там невеликі дирки. Таке пошкодження можна поремонтувати, якщо це у випадку з зерном видалили зерно, стромили щось, щоб воно не просипалося, якщо таке відбувається, і просто задути місце пошкодження монтажною піною. На прикладі двох цих рукавів хочеться показати ще один момент, який потрібно враховувати. У випадку виявлення пошкодження оцього рукава значного, що е, потребує його оперативного вивантаження, техніка, а, а саме вивантажувач зерна, в цей рукав не зможе заїхати, поки не відбереться велика кількість зерна вручну. І з тої сторони, так як з тої сторони якраз початок рукава знаходиться, теж потрібно буде декілька машин зерна вибрати вручну з рукава. На прикладі цього рукава і взагалі цього майданчика з рукавами ми бачимо правильний підхід до зберігання зерна, тому що кожен рукав має індивідуальний номер. Чого це важливо? В плані моніторингу це зручно в разі виявлення там пошкодження, яке не можна оперативно поремонтувати. Працівник, який його виконує, знає чітко, на якому рукаві це пошкодження. Якщо ви маєте необхідність зберігати корма або зерно в полімерних рукавах, наша компанія вже має досить велику компетенцію в цій справі. Можемо забезпечити дані послуги у вас на підприємстві. У нас є дванадцять машин для надання таких послуг, і це стосується не тільки завантаження, а у випадку з зерном ми можемо допомогти його і вивантажити. Дізнатися більше про наші послуги ви можете в посиланні в описі до цього відео. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Щиро бажаю, щоб ваші рукава залишалися цілими та здоровими.